Всім доброго здоров'я! Ну що ж, почав я виготовляти борони. Борони для міні-трактора. Розбив за допомогою горна і рельси, ну і, звичайно, молотка на чотиригранник, ніби загострив. Ось так на одну сторону, ось, бачите, так от, на одну сторону, на чотирьохгранник. Ну і зразу в відро з водою. Це є діаметр заготовки чотирнадцять міліметрів. Ось почав вже точити. Ці десять штук я вже проточив, вони просто з довгою різьбою, я не знаю, яке буде там кріплення, я ще не придумав до кінця, яка буде борона, тому десять штук в мене вийшло довших, тому тут більше різьби. А всі інші тридцять дві штуки на два сантиметри коротше. Отже, ну ось може комусь цікаво, ось такі от дві плашечки, одна от розрізана, використовую її як перший номер, тобто діаметр її є тридцять вісім, а діаметр плашкотримача тридцять дев'ять, ну і декілька десяток. І за рахунок цього розрізу вона розширяється і бере поверху, ну так як, наприклад, перший номер мітчика. А це от звичайна плашка не розрізана, якою я вже е, калібрую різьбу, проходжу другий раз. Зі смальцем йде чудово, прекрасно, можна нарізати дуже багато таких, таких різьб. Так, ну що ж, різьби різати закінчив. Ось за допомогою такого от упора конус Морзе п'ять, е, зроблений із старого центра. Старий центр я знайшов на металобрухті, його обрізав. Е, друга частина пішла на корпусний підшипник, а ця частин, цією частиною зробив от ось такий от упор з різьбою. Різьбу робив із е, арматури. От контрагайка, от такий от упор. Ну і по самих шпицях. По самих шпицях, ось, наприклад, я е, різав пластиною під сорок п'ять градусів. Тут вийшло, вийшло таке е, ніби загострення. І в полосі, в полосі на боронах я зроблю також, е, просверлю отвір там на дванадцять, воно війде, і зроблю фасочку, наприклад, там чотирнадцяткою чи шістнадцяткою сверлом, щоб воно міцно війшло так на конус і затягнулось гайкою. Ну і виставиться от одною стороною. Ось так от.
Матеріал на борони. Полоса. Так, спочатку на болти М вісім. Так. Одна вже готова майже. Одну ще досверлюю отвори на дванадцять, діаметром дванадцять міліметрів. Тут закручені болти М вісім, ну, щоб не збити з центрів. Ось такі от довша різьба, а це коротша. Отже, кріплення борон до підйомного механізму міні-трактора, тобто навіски. Борони між собою будуть кріпитися от у цих от місцях за допомогою ланцюга, щоб вони вільно могли плавати. Тут, скажімо, буде навіска, ось така от труба квадратна, яка йде на підйомний механізм, і ланцюгами до неї в чотирьох місцях будуть прикріплені борони. За ці ланцюги навіска міні-трактора буде тягнути борони. До навіски міні-трактора планую також доробити ось таку от трубу. Отак візуально я приблизно графічно намалюю. Можливо, вдасться мені зняти, як це буде виглядати вживу. І до цієї труби ланцюжком ось тут от, е, буде чіплятись борона. Отже, при е, підйомі навіски міні-трактора, ось цієї навіски, буде підніматися дві борони. Також можна буде встановити там ззаду ще догруз, якщо борони будуть, земля буде тверда і борони будуть йти погано в землю. Ну ось приблизно, приблизно так.
Ну, ось такі борони в мене вийшли із полоси і кругляка металу діаметром чотирнадцять міліметрів. На час монтування відео ці борони вже пройшли випробування. На жаль, не вдалося зафільмувати це, але боронами я досить задоволений. Нагадаю, довжина зуба сто тридцять міліметрів. Всім дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я і успіхів. Будьте здорові!